Покращити енергоефективність. Львівська міська рада та Міжнародна фінансова корпорація підписали меморандум про співпрацю. Цей проект передбачає зробити сто енергоаудитів у будинках О С Б Б. Як пояснили ініціатори проекту, у майбутньому це дозволить зменшити витрати енергії у львівських багатоповерхівках. Ось цей будинок – один із майбутніх учасників програми.
Мені для цього будинку потрібно утеплити це цілий будинок для збереження тепла, провести модернізацію теплового пункту, тобто поставити І Т П, погодне регулювання, відповідно, щоб воно автоматично регулювало на, на зовнішню і внутрішню температуру повітря.
А ще у будинку треба утеплити підвали та технічний поверх. Щоб зробити це ефективно, потрібен енергоаудит.
Енергоаудит – це перший крок до розуміння головою О С Б Б, а також донесення до членів О С Б Б про те, які необхідно впроваджувати в першу чергу заходи в будинку, що саме потрібно утеплити, зремонтувати, замінити, реконструювати для того, щоб ці втрати тепла були менші.
Займатимуться енергоаудитом спеціалісти з енергозбереження. Один енергоаудит для багатоквартирного будинку в середньому коштуватиме до десяти тисяч гривень. Частково ці кошти надасть Міжнародна фінансова корпорація.
Перші двадцять п'ять енергоаудитів ми будемо фінансувати так, що дев'яносто відсотків заплатимо ми, а десять відсотків заплатять мешканці, тобто саме О С Б Б, яке скористається цим енергоаудитом. Наступне двадцять п'ять фінансування буде сімдесят п'ять відсотків ми, двадцять п'ять відсотків мешканці, а останні п'ятдесят енергоаудитів це буде пів на пів фінансування.
Львів фінансова корпорація обрала неспроста.
В городе Львове достаточно активно формируются и работают сообщества совладельцев многоквартирных домов. То есть есть уже та база, с которой можно работать.
Я би хотів, щоб наші керівники О С Б Б, вони дійсно були лідерами в Україні і показували приклад, тому що сьогодні треба рахувати кожну копійку. А власне аудит дасть можливість не просто порахувати, а сказати конкретно, що треба зробити в кожному будинку.
За попередніми підрахунками, витрати енергії в будинках можна скоротити від тридцяти до п'ятдесяти відсотків. Відповідно, люди платитимуть менше. Енергоаудит проведуть взимку. Весною голови О С Б Б вже отримують звіт. Він і стане документом, який допоможе розробити бізнес-план реконструкції будинку на п'ять чи десять років. Ірина Панчишин, Олег Кухар, Андрій Пеленьо. Головні новини Львова.